Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні у нас огляд секатора від компанії LOWE під номером шість сто сім. Це секатор з ковадлцем від LOWE. Постачається він в такому от фірмовому блістері. Всередині в блістері є картонка, на ній вказані технічні характеристики, перелік змінних деталей, а також артикули цих змінних деталей. В даному випадку в нас, на жаль, картонка не від сто сьомої моделі, а від сто дев'ятої. сто дев'ята – це такий самий секатор, тільки з нижнім поворотним руків'ям. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Довжина цього секатора двадцять один сантиметр, довжина леза по ріжучій кромці порядка чотири з половиною сантиметри, діаметр розкриття його два з половиною сантиметри, но вага його двісті сорок грам. Цей секатор – це професійний секатор від компанії LOWE з прямим ріжучим лезом та прямим ковадлцем. Призначений він для роботи середньою і великою рукою, обрізчиком середньою і великою рукою. Дозволяє, як я вже зазначав, обрізати гілки діаметром до двадцяти п'яти міліметрів. Ну, в дійсності ви будете працювати з гілками двадцять-двадцять п'ять не більше. Великі діаметр гілки, ну, не зовсім зручно обрізати. Ця гілочка порядка десь чотирнадцять-п'ятнадцять міліметрів. В принципі, секатор її обрізає досить жваво і без жодних особливих проблем. За рахунок конструкції леза, а лезо виконане з високовуглецевої сталі, лезо покрите тефлоном, спущено дуже тонко і кінчик леза зведений дуже тонко. Майже немає заточної фаски. За рахунок ось цих всіх нюансів нове лезо цього секатора ріже досить легко. Одразу хочу сказати, що переточене лезо, коли з'явиться фаска, стреться тефлон, це відбувається досить швидко. Цей секатор починає різати відчутно важче. Так само, коли вибивається канавка, починає різати він відчутно важче, може часом не дорізати. Це є специфіка всіх секаторів з ковадлцем. Коли ми, обрізаючи гілку, за рахунок підтупленого леза, канавки на ковадлці, а ми бачимо, новий секатор вже має канавку, він може просто банально не дорізати, залишати рештки недорізаної кори. Це не є недолік конкретно LOWE, це є специфіка, певна, всіх секаторів з ковадлцем. Ковадлце ось це в LOWE виконані з цинку, воно є досить м'яке і на ньому ця канавка вибивається досить швидко. Тобто секатор після першого сезону роботи має досить відчутну канавку, яка реально вже починає заважати працювати. У нас є на каналі відеоогляд ремонту аналогічного секатора десятої моделі, якщо я не помиляюсь, з зігнутим лезом. Тобто секатор, який досить небагато попрацював, вже має досить серйозні пошкодження. Після обслуговування він працює дуже добре, але тим не менше будьте готові до того, що оце ковадлце необхідно досить часто змінювати, підточувати. Точно так само, як і лезо, після переточки почне різати суттєво важче. Конструкція секатора всього вже значно краще, цікавіша, ніж класичні моделі від LOWE.
Тобто та сама перша, друга там модель, наприклад, та сама десята. Ковадлце кріпиться на одному гвинті, який закручується в відповідне руків'я. І зняти таке ковадлце набагато легше. Руків'я саме — це є дві прості от такі виштамповані металеві пластини. Ось ми бачимо одна пластина, яка заходить ось сюди в руків'я, і ми бачимо, власне, її профіль. І друге руків'я — це теж от просто металева виштампована пластина. Ззовні вони накриті пластиковими накладками. Оці накладки досить комфортні в утриманні. Розказують, що вони найкраще захищають від переохолодження руку. <laughs> Ну, насправді, будь-які пластикові от такі накладки на руків'я добре захищають руку, і не тільки LOWE це робить, а й дуже багато інших виробників. Якщо брати професійні секатори, що від Bahco, від ді ар ес, від LOWE, від Felco, всі вони призначені для того, щоб працювати на морозі. Тобто не тільки в LOWE якісь особливі руків'я. Оці от накладки закручені на руків'ї в гвинтах і вкручуються ці гвинти, власне, в протилежну частину накладки. Якщо ви будете міняти ці зношені накладки, майте на увазі, зірвати різьбу в них на тих гвинтах є дуже легко. Обережно закручуйте ці гвинти. Замок є дуже простий, ось такий от рычажок, який має підстроєчний гвинт, підстроює закриття власне секатора, і кріпиться цей рычажок на своєму гвинті. Цей гвинт закручується в протилежному боку в гайку. Гайка має втулку, яка контрить розкручування цю гайку. Ось цей механізм замінювати, механізм замка, ну, не є зовсім зручно, відверто кажучи. Тобто потрібно невеличкий ключик, який буде притримувати цю гайку, а розмір тут зовсім маленький, ну або плоскогубцями це робити. Заміна замка в цього секатора відбувається зовсім незручно. Натомість заміна леза в секатора цього виконується дуже легко. Відкручується один ось цей гвинт і просто знімається лезо. Як це робиться, ми вам покажемо в окремому ролику, коли будемо повністю розбирати цей секатор. Ще додам, що в цій моделі LOWE є от такий підстроєчний гвинт, який дозволяє змінити положення леза відносно нижнього руків'я. Покрутимо, зараз подивимося, що це дає, ну а потім обсудимо, для чого це потрібно. Зараз бачимо, що гвинт викручений десь приблизно на одну чверть. Це є те комфортне положення, яке встановлює сам завод. Якщо підкрутити цей гвинт, відкрутити його повністю, ми отримаємо, що ручки зведені досить сильно, та ось тут збільшується розкриття, тобто більшого діаметру гілку можна поставити, там навіть тридцять міліметрів поставити. Ну, але тим не менше руків'я закривається дуже щільно, і я от при середній своїй руці пальцями впираюся в верхнє руків'я. Це є незручно. Закрутимо цей гвинт до кінця. Бачимо, досить сильно змінилося положення леза відносно руків'я. Тепер розкриття в секатора суттєво зменшилось, і ця відстань розкриття руків'я теж суттєво збільшилась. При цьому секатор розкривається в те саме положення, закривається ж він далеко не повністю. Єдине, для чого може бути потрібен ось такий механізм підстройки, це якщо в секатора лезо буде досить сильно сточене, тобто сточене, наприклад, на один сантиметр, Тоді секатор буде при такому сточеному лезі закриватись, ну, досить комфортно. Тобто в такому положенні сточене лезо буде закривати руків'я глибше. В мене залишається питання, наскільки ж реально на практиці користувачі сточують ці леза, тобто сточити його ось тут на сантиметр для того, щоб руків'я закривалося комфортно, на практиці, як на мене, практично неможливо, тому що сточений сантиметр по товщині – це мінус більше, ніж сантиметр по довжині. Чи зручно буде користувачу працювати ось таким лезом? Насправді ж лезо, звичайно ж, сточується, але на відміну від обвідних секаторів, які дозволяють сточувати лезо досить глибоко, цього секатора лезо сточується там на три, чотири, п'ять міліметрів і потім просто міняється. Великої необхідності от в такій підстройці, по великому рахунку, всього секатора абсолютно немає. Це більшою мірою маркетинговий хід, як на мене, як я вже зазначав в інших роликах, ніж в реальності потреба користувача в зміні положення леза відносно цього руків'я. Як розібрати та зібрати цей секатор, ми вам покажемо в наступному ролику. Ну, а зараз хочу сказати, що придбати цей секатор ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером LOWE на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!